Привіт, привіт усім! Усіх вітаю! З початком нового тижня, друзі. Так, що в нас є? У нас на порядку денному зараз треба їсти зготувати на обід, бо у нас вже обід підходить. Треба швиденько зготувати їсти. Поставила воду на макарон, звару макарон. І мілка куряча. Друзі, вчора була в магазині, купила соус такий. Я щось думала, що це звичайний папрік. Знаєте, є такий тартар, є папрік. На хліб я його беру. А він зовсім не такий. Він таку має консистенцію. Зараз покажу. Ось таку. Ось таку, як повідло. Трошки пікантний, і ніхто його не буде їв. Я думаю, замариную зараз литки і спечу. Як маринад використаю. Так то з'їдять точно. Так, з одної сторони підшкварилися, і то добряче пришкварилися за рахунок, певно, того соусу. Тепер на другу сторону перевертаю, щоб ще з тої так гарненько припеклося. Так. Так, поки в мене печеться литочки, я, друзі, попрала постільне. І сьогодні у нас на дворі дуже тепло. Я вже перший ролик знімала, розказувала. Тому йдемо на двір, йдемо сушити. Вивішала. Вивішала все сохнути. Я дуже люблю на дворі вивішувати, друзі, постільне. Воно якесь таке, запах має. Якийсь такий приємний. В хаті такого нема. А на дворі, як воно добре висушиться. Ой, який запах вітру чи чого. Дуже якийсь такий класний. Йдемо далі. Матільда, Матільда. Я ще впаду колись коло тебе. Ну як ти під ноги лізеш, страшне? Їдь. Отак. Матільда наша. Їдь, їдь. О, бачите, як вона хоче їсти? Як я гуляти. В того хлопця свій раціон. Іди. Іди гамати. Іди, але треба дрібненько порізати. Черепаха теж одержала м'яско куряче. Так що всіх нагодувала. Що вони знають? Ну, все німина, друзі. Від нас залежить, як ми нагодуємо, так і буде. Що я далі хочу зробити? Молоко наляла, зараз його підігрію. Тоді дам дріжджі, два яйця, пів пачечки маргарини, цукру 100 грам, 150, більше ні. І муки скільки візьме. І замішаємо таке легеньке тістечко, бо хочу сьогодні зробити ватрушку, спекти ватрушку. Тістечко в мене підкисло. Я взяла шматочок. Тут в мене сир зі сметаною, одне яєчко туди дала. І трошки родзинків. Стакан. Робимо виїмку і ставимо туди сир.
Зараз гарненько наложимо. Так, беремо яєчко, гарненько ще все помастимо. Буду пекти в аерогрілі. Трошки довго, бо тут тільки 4 булочки влазиться. В духовці, в бляшці набагато більше влізлося. Але що вам скажу, випічка з аерогрілю дуже смачна. Через те, що воно якось так пече, що воно підсушує, а всередині м'ягенька. Тобто воно зверха, чекайте, я помащу зразу і то. Воно має хрумку скоринку, а всередині м'ягеньке. Тому можу трошки побавитися, але буде зате смачно. Так, і що у нас є? Ось такі булочки. А пахнуть, друзі, пахнуть на цілу хату. Хто зна, звідки чути. Все, ставлю наступну партію. Зразу собі наготовляю, ще вони мені підкисають, поки ті випікаються. 4, але хочу показати вам, яка виходить булочка з аерогріля. Мягенька-мягенька, пухнаста, пухнаста. Я вже воду на каву поставила. Так пахне та булочка, я її хочу. Та й все. В міру солодка. Не давала багато цукру. Та добре. То скажіть, друзі, треба було. Кави наколотила собі. З'їла булочку, випила каву, а це вже у нас 4-та година. Це вже можу цілу ніч крутитися. Треба було, але дуже хотіла. Кава з цим. Зі згущенкою і булочка. Та що ти? І ви кажете, схудай. Що, ну як схудай? Нема можливості, нема можливості, та й все. Я би вже схудала. Добре, <laughs> витягаю ще одну порцію і ставлю наступну. Є готовий результат. Ось такі булочки-прибулочки я спекла. Така ватрушечка з сиром сьогодні в мене. Буде чим ласувати до кави, до чаю. Друзі, булочки ми попекли. Йдемо, ходіть дамо, але сонце світить. Йдемо, козам дамо хлібчика. Маю багато хліба. Пішли. Дамо їм щось смачненького. Те, що роділа кульком, друзі, а вони знають кульок, що то вже щось добре буде. Як облуплений той кульок. На. О, хвостом махає. Чич, зараз йду до вас, почекайте. Одну секундочку.
А ви кажете, як дресировані. Все як дресироване, на. На, де ти є? Тримай. О, ті вже є з того, чекайте. Піждіть, піждіть трошки. На, на. Ну, ну, не відбирай, на. Як хрумтить. Що ти? Смакота? Смакотулечка, так? Так, іду до малих, чекайте. Чекайте. На. Як вона вміє балакати. На. Буська, на. Лапай. Паняки поперевертали. Зараз, почекай, почекай. Кажу, друзі, що не можна годувати хлібом, бо тяжко буде їм родити. Але я їм багато не даю. Я ж не маю так багато того хліба. Ото мама насушила, передала. Та й зараз я їм роздам. На. А потім дочекались тиждень, поки ще мама назбирає. На. На. Зараз сіна треба дати ще. Ану. Сіно треба їсти, а не хліб лупити. На. Ось так. Йдемо, сіна наберемо. Сіна вже чуть-чуть, чуть-чуть. Так, трошки, трошки. Дивіться, вулику. Все, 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 все. Друзі, мені вже так би здалося тут порядок зробити. А вже буду робила помалу. Вже буду робила. Ну, всюди треба порядок зробити, знаєте? Де не ходиш, всюди дивишся, і то треба зробити, і то, і то. Коротше, всюди. Все хоче рук. Добре. О, прошу. Дала сіна, а далі кричать. Хлібчик кинула. На, хлібчики ж на землі. Їдять сіно і кричать: «Дай хліба». Отак. І ще вимагають. Все, сіно їсти, так, все. Нема лігумінів. Лігумінів нема. Їжте, їжте, дівки. Перейшлася, подивилася, три яйка сьогодні було. Три. Ну, що зробити? Ні, це вже буде весна, вже буде багато. Я так думаю. Добре, друзі, ось такий день. Та ще не закінчений, я ще <laughs> зараз беруся до прасування, ще маю купа прасування з ліжок. Зараз гарненько попрасую, та й вже буде все. А я ще вечерю треба зготувати, а боже.
Дивлюся, вже треба і намолоти, і того, і того. Сусід мій вже є. Там, бачите, та біла хата, що все питається, що за біла хата. Там сусід має дачу. Він від весни до осені сидить на тій дачі, там все вирощує, має свій садочок, там пильнує. Мій друг, я до нього ходжу, ми собі побалакаємо. <laughs> Ну. Такий вже старший дядько на пенсії. А таку має віддушину, знаєте, собі тут зробив та й. А що сидіти в хаті на квартирі, а так? Рух, рух — це життя. Ой, добре, друзі, наш десь коло п'ятої, все одно тепло. Все одно тепло. Файно. Все одно файно, ну. Слава Богу, вже пора би. О, Матільда. О, кричить. Все, гарного вам вечора, доброго, тихого, приємного. Мирної нічки нам всім. Все, на сьогодні усім па-па.